Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися, чи є щось, що може заважати нашим військовим знищити росіян, що наступають на Покровськ. Які є перешкоди? Рашисти тягнуть час, дуже сильно тягнуть час. Ой, великі втрати. Наші військові, якби була виконана якась обіцяна зброя вчасно, наші військові вже давно вирішили це питання. Рашисти більше не могли наступати. Тут тягнуть час, до чогось готуються, дуже повільно. Ну, як навмисно, наче як навмисно це робиться, тільки от виходять карти, щоб якомога більше вбити рашистів. Це як пастка. Прошу вищі сили, допоможіть, будь ласка, одведіть, одверніть. Від Покровська одвертаю, отсікаю росіян, тікають, лякаються. Буде так і так є. Скажіть, допоможіть, чи є ще хоч щось, які плани у росіян, що планують на найближчий час росіяни щодо Покровського напрямку? Вони будуть тікати, готуються до втечі, причому будуть тікати дезертирство дуже сильне і будуть перевдягатись у цивільний одяг. Також вони не готові, вони переживають, бояться, думають, що підуть у наступ військові України. І вони до цього не готові, вони знають, що не витримають цього наступу. Повертаю все назад, всі біль, сльози і страждання, що принесли росіяни на Покровському напрямку, повертається їм назад. Скажіть, вищі сили, допоможіть, що буде відбуватися?
Найближчий час на Покровському напрямку. Все буде добре. дев'ятого дев'яте число. Щось вийшло. Все буде добре. Дуже хорошо. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги нашим військовим. Надходить вся необхідна зброя, підтримка. Ніхто більше не може завадити. Відкриваються всі шляхи і дороги на надходження зброї. Відкривається шлях, зброя надходить вчасно, без перешкод. Убираю весь негатив, одвертаю ворогів. Більше Росія не може втручатись, впливати на надходження зброї. Зброя надходить. Велика поразка буде в росіян. Дуже сильна відсіч. Перекриваю. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги військовим України на перемогу і знищення росіян на Покровському напрямку. Більше не може Росія наступати. Тікають, лякаються, йдуть на себе, наступають. Буде так і так є. Все погане, все лихе, що б не робили росіяни, повертається їм назад. І прошу вищі сили, допоможіть, одведіть, одверніть від військових українців, цивільних людей на Покровському напрямку, від домівок, будинків, цивільних військових, одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, F P V-дрони, скиди, будь-яку зброю, що використовують росіяни, одведіть, одверніть і поверніть назад росіянам. Хай їм в голову летить тому, хто дав наказ, хто виконує його, і його нижче. Більше воювати не зможе. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, закликаю, допоможіть знищити всіх росіян, що наступають на Покровськ. Більше не мають такої змоги. Знищена вся їхня зброя, авіація. І всі російські дрончики і склади із дронами і боєприпасами знищені. Буде так і так є. Повертаю все назад, звідки пішов, туди і повертається.
От. Зараз я хочу подивитися Запорізький напрямок. Скажіть, допоможіть вищі сили, що заважає знищити рашистів, що окупували е, Запорізьку область і обстрілюють місто Запоріжжя. Будуть, тут вийшли карти, що будуть росіяни ближче до восьмого березня чинить обстріл. І це місто Запоріжжя. Це треба забрати. І наші військові дуже гарно все знищать. Ракети знищені будуть. Прошу вищі сили, допоможіть, одведіть, одверніть росіян від Запоріжжя. Тікають, лякаються, самі себе йдуть, вбивають, по собі хай йдуть, стріляють, буде так і так є. Одвожу, одвертаю від домівок, від цивільних військових, одвертаю на віки вічні. Скажіть, які плани у росіян на найближчий час на Запорізькому напрямку? Руйнації робить. Вони ще мітять в якийсь госпіталь чи медпункт, лікарню, може. По лікарні хочуть влучити. Заперечую весь негатив. Убираю. Наступ іти не будуть. Не мають такої можливості. Заперечую весь негатив, убираю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, одведіть, одверніть росіян від Запорізького напрямку, від Запоріжжя одводять, тікають, уводять війська. Більше росіяни не мають змоги продовжувати наступи, обстріл Запоріжжя проводити не зможуть. Повністю знищиться вся армія Росії. Більше не можуть продовжувати окупацію. Тікають, лякаються, відступають. Буде так і так і є.
Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть. Закрийте небо над нашими військовими на Запорізькому напрямку, над Запоріжжям, над цивільними людьми, над будинками. Захистіть, одведіть, одверніть від наших військових українців, цивільних будинків, одведіть, одверніть від наших лікарень, медпунктів. На Запорізькому напрямку та на інших одведіть, одверніть ці бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку зброю, що використовують росіяни, одведіть, одверніть і поверніть їм назад. Хай їм в голову летить їх нижче. Більше не можуть продовжувати обстріли, накази давати не зможе. Той, хто дав наказ в себе, хай і прийме ці всі прильоти. Буде так і так є. Отсікаю, відвертаю Запоріжжя на віки вічні, тікають, лікають. Буде все сказане, здійснено, так буде. Ох, скажіть, допоможіть, вищі сили. Прошу допомоги. Чи може так трапитися, що Трамп почне давати зброю Росії? Це цікаво мені знати. Чи може так трапитись, що Трамп почне давати зброю Росії? Ну, тут може таке бути. Вони домовляються про це, але виходить жінка, вона буде заважати. І Європа теж буде заважати. Трамп не зможе цього зробити. Маніпуляції йдуть в цей бік, думки багато про це, але вони не зможуть це здійснити.
Не зможе цього здійснити. Домовленості є про це, і вони пропихують силою. Скажіть, чи Трамп лишиться при владі в Америці? Ні, його проженуть. Його проженуть. І ще мені вийшло, що рашисти вб'ють Трампа. Він недовго, недовго житиме. От, так що так, все буде добре. Я на цьому завершую. Дякую вам за увагу і до зустрічі!